Ось ці тональні креми від Maybelline непогані, підходять для комбінованої і жирної шкіри. У мене був сто шостий відтінок на літо, але я думаю, на зиму треба брати трішки світліший. На них зараз акція. Також такі тоналочки в мене були, але зараз вони подорожчали, і в мене був чотирнадцятий відтінок. Вони йдуть злегка зі зволожувальним ефектом. Це от якраз їхня ціна. І ось ось ця тоналка, яка мені не підійшла, тому що вона була для мене занадто плотною, але для моєї мами вона була просто ідеальною. От мама зараз нею користується. І до цієї тоналки якраз до Афінітона можна підібрати собі також в тон пудру. Але краще брати пудру на тон світлішу, для того, щоб лице не виглядало дуже темним. Знайшла для воєнних ось такий одноразовий душ в польових та екстремальних умовах. Тут є комплект з рушником, його не потрібно змивати, просто додати п'ятдесят мілілітрів води, потім вспінити і намилити тіло, витерти з рушником, і все, шкіра чиста, без відчуття дискомфорту. От візьму, напевне, батькові такі. Не знаю, правда, скільки вони вартують, але візьму, подивлюся, як йому, якщо йому сподобається, то буду йому ще брати такі. Бо в них там зараз душу немає, а в таких умовах польових то помитися дійсно дуже важко. Такі прикольні наборчики від Patricia Ledo. Тут є бальзам для губ, скраб для губ і також пілінг праймер з кокосом Romantic Love. Ну, непоганий такий подаруночок, напевне, під ялиночку або просто, просто для себе. Коштує він, до речі, на акції двісті сорок дев'ять гривень. Ну, в принципі, недорого, враховуючи, скільки тут продуктів, і це підтримка українського бренду. Як не дивно, знайшла стенд Belor Design і Relui, і тут просто величезний вибір різних товарів, хоча це і білоруська косметика. Тут є лайнери, також олівці для очей. В принципі, ціни доступні. Ну, Relui і Belor Design ніколи не відрізнялися високими цінами, тому тут можна вибрати собі і контуринг, і різні помади для губ також, і бі бі-креми. До речі, бі бі-креми, відтінки тут є різні. Леся з Єви. Дуже тішуся, що знайшла ось такий одноразовий душ для всього тіла. Батькові передам, але знайшла тільки три упаковки було в магазині. Тут є губка і рушник, і це все можна, ну, за один раз можна помитися, витертися. Ну, в принципі, все дуже, тут є інструкція, дуже зручно. Я чесно вам зізнаюся, я оці штуки побачила щойно в перший <laughs> раз і одразу купила. Я про них чула, але я їх ще не бачила. Далі взяла ось такий антисептик для рук. Ну, не знаю, це дуже маленький такий формат, але Кину в сумочку, хай буде, бо зараз, коли вже починаються захворювання, всякі різні грипозні, то потрібно мати такі речі. Про запас купила собі патчі гідрогелеві від About. Там була дуже низька ціна, і вони також йдуть з вітаміном С і е, аскорбіновою кислотою, аскорбіновою, напевне, так. Можливо, можливо так, а можливо і ні. Е, так, що тут ще? Е, дивіться, мене здивувало те, що їх потрібно тримати двадцять-тридцять хвилин. Я ніколи так довго патчі не тримаю, зазвичай десять-п'ятнадцять, ну але скільки потрібно, стільки буду тримати. Тут стандартний об'єм шістдесят, шістдесят патчів. І також знайшла ось такий крем, який йде для регуля... навіть не крем, це пади, пілінг-пади для регуляції себуму, для жирної шкіри. У мене таких штук ще не було. Я щось подібне колись мала, здається, від Елізавеки. І ну, зараз в мене вже це все позакінчувалося, треба поновити, то думаю, хай буде про запас. Тим більше там була на них акція, вони були в районі ста десяти — ста двадцяти гривень, якось так. З тушем в мене також постійна проблема, бо я не можу собі вибрати, і тому я взяла просто найдешевшу від ел сі еф. До речі, від ел сі, від ел сі еф непогані туші. Це просто туш, яка йде для вій, блиск, Black, чорна, об'єм. Просто чорна об'єм, об'ємно для об'єму туш, ось така. Я пробувала щіточки в тестері, дуже зручна тут щіточка. До речі, я би могла зараз вам її відкрити і показати якимось чином. Ось така тут щіточка для об'єму, я думаю, саме, самий раз. В принципі, в мене вії не густі, але об'єму мені потрібно більше, ніж густоти. Також була акція на ось такі туші водостійкі, які також йдуть для об'єму. І класична, звичайна, в мене вона вже була, класичний об'єм. Тут дуже м'яка щіточка і вона тонка. Зараз я вам її покажу. Вона тонка і з таким легким вигином, бачите, для розчісування вій, схожа на щіточку від Maybelline. Раніше я нею користувалася, мені все підходило, і зараз там акція в Єві вийшло досить бюджетно, тому купила собі цілих три туші. Окрім цього, про запас взяла ще ватні пластини з ефектом прошитого краю, тут сто штук. І це, знову ж таки, Greenway. Мене розчарував їхній крем для рук, але я думаю, з дисками такого не, не повинно трапитися, тому взяла. І взяла ще щіточку для душу, виглядає вона ось так. Пластикова душ-масаж, вона досить жорстка. Я буду нею пробувати робити антицелюлітний масаж. До речі, до речі, так, буду нею пробувати, в мене олійки вже є, буду робити нею масажі.
От такі були мої покупочки в Єві. Зараз там, в принципі, досить приємні акції є, можна щось знайти, але мене чесно здивувало те, що там є Blur Design, Belita Vitex і Rluin. Ну, наскільки я знаю, це білоруські бренди, а Білорусь якби ставиться так собі до України. Зараз ви бачите, яка ситуація, і продавати цю косметику, ну, але тим не менше, вже як є. От, такими були мої покупки. Щиро дякую за перегляд. Якщо вам, якщо ви чимось цього користувалися, то напишіть в коментарях. Ну, я знаю, що косметикою About зараз багато хто користується, вона ніби непогана. Дякую за перегляд, всіх обіймаю, мирного всім нам неба. Ваша Сова.